Слава Україні, героям, слава! Ну що ж, розпочнемо з, з того, що ми рано чи пізно мало статися? Нам завжди кажуть, перестаньте щось тріпатися про фронт. Ворог слухає більше того, підставляєте командирів і офіцерів і рядових, що вони мусять щось там вам відповідати на ваші питання, а це не може бути, бо так не працює, бо це військо, є ієрархія і так далі. А потім ти приходиш на роботу, відкриваєш «Washington Post», а там військові розповідають кореспондентам «Washington Post» про Авдіївку. І кажуть, а треба було давати команду на вихід з міста раніше, і так далі. І пішло, і поїхало. І ти сидиш так, думаєш, ну так, ми не можемо. Говорити, а от Washington Post може, і з ними військові виявляється теж можуть. О, друже. Ну, давай говорити відверте. У нас взагалі-то не можуть говорити ті, хто не мають доступу до єдиного марафону. Ті, хто мають, вони собі ляпають все, що хочуть. Це перше. Другий момент, давай все таки говорити відверто. Лише лінивий не казав про те, що війська з Авдіївки треба відводити раніше. Ну, що Авдіївка фактично прострілювалася з усіх сторін, фактично вона нагадувала ну, мішок. І ми казали: оця от дорога через Ласточкину. Ото як її переб'ють, то городами виходити буде важко. Бо городи розмило, дорога погана, багнюка, кольосна техніка не пройде. А коли їде броня, її чути далеко. А той коридорчик, який був такий між російськими позиціями. А всього-навсього 6 кілометрів. Що таке 6 кілометрів для танка? Який стоїть з однієї сторони і другого, який стоїть з другої сторони? Беруть перехресний вогонь і от тобі вся дорога, вся логістика. Ну але ж ти знаєш, вони ж сиділи, друтляли фактично дуже довго. Я говорю зараз. Вони це ті, хто відповідальні за побудову запасних рубежів. А вони. Ігор, е... нам кажуть так, перестаньте трендіти, що там вивели чисте поле. Насправді підготовлені рубежі. Ви зраду розганяєте? Так, да? То я би хотів би, щоб той, хто говорить на підготовлені рубежі, щоб він все-таки туди поїхав. Бо, звичайно, по телевізору на дивані можна розповідати будь що. От. А там в левовій частині кінь не валявся. Тому що, наприклад, якщо брати ну Авдіївка, ми ж знаємо, там були відповідно роду висоти. Ми бачили далеко рубежі, які були побудовані в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, вони фактично тримаються вже 10 років, і вони лише трималися би, але головне управління розвідки продрушляло ситуацію, коли росіяни скористалися підземними комунікаціями, зайшовши в тил нашим оборонцям. Це перший був прорахунок. Другий прорахунок, коли вони знову ж таки біля позиції Зеніт, фактично цю позицію взяли в кільце. Ну скажімо так, мало що не хватало. Стежками можна пройти, але питання евакуації, поранених і так далі, воно вже не вирішувалось ніяк. До речі, Ігор Лапін казав про позицію Зеніт, що треба звідти виводити людей ще десь числа так десятого. Ну, Ігоря Лапіна, хто ж там слухає, то ж єдиний марафон нас же ж не включає, а всі остальні думали, що то-то та що вони там понімаються. А я ж то знаю про що кажу. В результаті 15-го, якщо не помиляюсь числа, хлопців там покинули і їх розстріляли. Це вже знають всі ні для кого не секрет. Ну когось може взяли в полон. Поки що ми не знаємо, тому що русняві достеменно всієї інформації не дають. Але по тим кадрам, які вони опублікували, то в принципі наших поранених там залишили. До речі, ті перемовини, про які розповідали по рації командир казав, кидайте їх поранених самі, виходьте. А, а насправді розмовляв з пораненими. Це все правда. Про те, що позиції на ласточкіну не готові були. Це зрозуміло, тим більше, що це яма. А в ямі сильно ти не не обороняєшся. Але тим не менше, Ласточкино виконувала функцію редута і дало можливість за допомогою, до речі, третьої штурмової, яка зайшла туди дал, ну, і давши можливість 110-й вийти. Угу. Вони виконали функцію своїми тілами, прикрили вихід 110-ї бригади. Ще там е елементи е підрозділи Магури були наших штурмовиків. Ну, така історія. Історія дуже фігова, в якому, в чому, в якому плані? З приводу оборонних рубежів. Слідуючі висоти з тих місць, де Ласточкино ну, ще декілька кілометрів буде, на слідуючі висоти. І там би мала би бути лінія Зеленського чи лінія Єрмака. Але лінії Єрмака нема, а лінію Суровікіна знає весь світ. Це говорить про що? Про те, що там кінь не валявся, так? але чи змінилася ця тактика Збройних сил України з весни 22-го року та Чорта з два. Я пригадую, я вже неодноразово розповідав ту історію, коли я за бойовим наказом отримав бойовий наказ залишити на позиціях половину людей, а іншу половину з лопатами відправити копати. Причому лопатами, якими мене мають забезпечити, колись якось волонтери. Ну і зараз аналогічна історія. Якась частина 110-ї, пам'ятаєте, ті, що перші казали, що пішли на вихід? Ну, то куди вони пішли? Додому спати? Чи пішли копати? Туди, за Ласкочкину. Ну, така ну, історія. Тут я чому про це заговорив? Точніше, не я, а Washington Post, тому що в принципі нам казали, що ну, так, така безпрецедентна війна, але після Бахмуту, після ще декількох міст, ну, нарешті на Авдіївці уроки винесено і тому будуть діяти по-інакшому. Ну, І ми тішилися, що нам військові кажуть, що уроки. Засвоїли, а потім ми читаємо главком Масирського. Він каже, що по деяких штабах повністю все неправильно. Треба щось робити, міняти БК, дивитися, як користують резервами, та й взагалі оперативно аналізувати ситуацію, не всі штаби можуть. І це він говорив саме про цю частину фронту. І тому і більше навіть трошки ширше. І я не можу зрозуміти, тоді це що, раптом все було добре-добре, а потім командири стали дурними, чи що? Як то сталося? Друже, ну давай говорити відверто. Я цю ситуацію з цими тезами сирського розбирав в себе на ютуб-каналі. Так, так знаєш, ну а нам коротко, по, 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 та, по, а нам коротко і дуже подробно. Але давай говорити відверто. В нас е, є інженерно-технічні забезпечення військ. Нема ні, я розумію, що є декілька речей, які хоче зробити офіс Єрмака. Ну, перша річ це посварити між собою військових і цивільних. Вони вже це зробили, так? Ну тобто для багатьох цивільних тилових міст людина в формі ЗСУ це, можливо, якийсь там ТЦК, а отже, це ворог, його треба бити. Ну, десь так, сьогодні виглядає космач там, і інші варіанти. Е, далі вони що ще умудрилися зробити? Вони умудрилися посварити військових між собою. А саме ну, кинули тезу, що 30% воює, а останні всі в тилу жирують. Військові, правда? І зараз головнокомандувач Збройних сил України Сирський буде перевіряти, а що ж так сталося в сухопутних військах України, якими командував сирський, що половина не воювала. Ну, тобто, сирський буде вести аудит сирського. Це сьогодні виглядає дуже цікаво. Я намагаюся не сильно критикувати генерала, як кажу, дайте йому 100 днів, він розбереться. Але з другої сторони, коли вже ротом сирського говорять ті самі тези, які дуже цікаво сварять одних військових з іншими, то мені вже це, чесно кажучи, починає мене напрягати, тому що не за за забезпечення інженерно-технічними засобами, бетономішалками і так далі. Хто відповідає? Начальник штаба умовної 110-ї бригади, в нього є такі можливості піти купити на базарі цемент, бетон, бетономішалки чи як? Розумієш, тобто, можна, звичайно, звалити на плечі військових командирів, які фігачаться зранку до смерканку, і в них голова отакаво від інформації, тому що йдуть активні бойові дії, і можна накидати лайна. Але е, біля сирського створений бек-офіс. Бек офіс, який зараз намагається зробити з нього політика. І якщо Сирський буде грати в цю гру, то це буде катастрофа для ЗСУ. Бек-офіс, до речі, у чолі нам з тобою відома Ганна Маляр. Тому не думаю, що там хтось щось новий прийшов. ні-ні-ні. Ага. І ми вже бачимо, що головком сирський поїхав на слухання там ювілею Шалімова. Ну, ще ми так дочекаємося, що головком сирський буде перерізати ленточки біля меморіальних досок. Ну, я вже дивлюся, як відбувається. Дивіться, подивіться зараз все, що дотичне до офісу Єрмака. Ну, якби хоча б 10% стільки фоток я побачив би залужного, то я би офігів. Би. я б сказав би, коли ж він має час воювати ну, мені... ігоря. А ось сьогодні раптом, раптом знову виринає прізвище. Не, не часто воно тепер виринає. Нам сказали, що він в розпорядженні міністра оборони генерал залужний. А тут раптом ти зранку встаєш і на телеграм-каналах на оці, на різних якихось цікавих помийках написано Залужний вступив в європейську солідарність. Виділи таку, таку штуку? Та я видів. А ти в курсі, знаєш, я зараз не буду там за завозного, ну це прикол. Для них ж вороги всі, хто за Україну, то всі вороги. А слухай, а якби вступив би, ну, по-перше, військовослужбовець Збройних сил України не має права по закону це зробити. Залужний є діючий військовослужбовець. Знаєте би він хотів би. А тепер слухай, ну в європейську солідарність це ж не в слугу народу. <свят> та це ж слухай, та це, ж, та це ж не зашкварно. Зашкварно зараз замазатися в зіленку, а не, а не вступити в Європейську солідарність. Зашкварно, наприклад, призначити, керувати кафедрою журналістики, військової журналістики. Наприклад, сьогодні винирнула мені інформація. Прихильник партії Шаріявна зараз тепер буде військовими журналістами опікуватися. Я тобі потім не не мене... такий? Це не фейк? Ні, це не це не фейк. Мене в телефоні є. А я ж з тобою по телефону говорю. Я не можу так глянути ага. прізвище тобі назвати. Але я скину після програми. Може, ви виведете при монтажі фотографію. <світ> тобто, чувак Шарієвець буде сьогодні нас там керувати якимись напрямками, там де йому там відведено військовими журналістами. Ну тобто, але саме головне, що я зараз прочитав за ці дні, і чомусь так це знаєш так, десь так тишком, нишком якось така тишина, Ну дехто каже ой, парахаботи напряглісь. Це заяви, е е які були зроблені під час конференції Христо Грозєва. Це а, дуже там багато фатторія. цікавого було. Там цікаво, і я вже кажу: дивлюся, Христо Грозів виходить і каже, що от вони там провели розслідування, що дуже багато громадських активістів вербували з ФСБшниками, отримували гроші від ФСБшників. Але я от не знаю, чи варто мені про це розповідати, бо ж тут війна йде в Україні. Бо ці люди зараз вже ж вони з українськими прапорами стали патріотами. А я такий сижу і думаю: слухай, пане Христом, ну ти ж вроді-бек, нормальний чувак, ти ж не москаль, ти ж тебе ж там росіяни по тобі ж теж кримінальні провадження і так далі е, зробили. Ти ж нормальний хлопець. Ми, до речі, вчора з Чекалкиним розбирали в мене на так. каналі. Але, але головні тези, головна теза полягає в тому, що, чувак, ти ж нам обіцяв Вагнер Гейт, другу частину, там, де з прізвищами хто? Ти це не зробив. Ти це не зробив для чого? Щоб ті крутяри залишилися в офісі далі працювати? О, і от перше тут ми піли, та, Ні, але тут ще ні, є одне, ні. Друге питання ще, ще є. Одне. Але ще до того є друге перше. питання Добре. дуже важливо. Чому ти зараз не хочеш опублікувати цих ФСБшників, які перевзулися? А можливо, це сплячі агенти? Чувак, опублікуй! А він тут опять починає якусь баньку валяти. І що робить офіс? І офіс каже. Парахаботи на приглість. Христо Грозів дав інтерв'ю. Там 100% їхні. Друже, я тобі скажу прикол. Парахаботи в минулому скликані були владою, а не були активістами. А отже, це не до них. Це якраз таки до тих, хто їх мучив. Я стоп, думаю, що стоп. тут треба покупати. Ігоре, то це для тих, хто причина-наслідковий зв'язок не втратив, і вміє логічно мислити. Не будемо так от аж зовсім допомагати, IQ за гроші не купиш, як кажуть. Але от коли Христо Грозів почав говорити про шпійонів, ну і згадалося, що мало би бути така вже давно, вже мало би бути виступ такий, виходить, малюк, каже, я голова СБУ. Ось моя гра, шпіон вийде вон. Ось він шпіон. Дивіться, це той шпіон, який здав план контрнаступу. А тижні йдуть, а ми шпіона не бачимо. Друже, на роль шпіонів вони почнуть призначати. З метою дискредитації вони зараз можуть любого призначити на роль шпіона. Бо про майдан 3 Таке враження складається, що це винирнуло десь в стінах Офісу Єрмака така ідея. Бо про неї навіть москалі не знають. Гурт тут підіграв. А справа в тому, я думаю, що це придумали як такий, знаєш, фейк фейк ньюс для того, щоб на роль Майдану 3 призначити всіх неугодних, хто критикує Великого Бубочку. Стоп, але це ж такий варіант, для чого тоді головне управління розвідки каже, то русські розкручують Майдан 3 а потім ти залазиш на всі російські ресурси, навіть такі запалені, типа Рія, Новості чи ТАС, навіть Маргарита Сімонян сидять, замкнувши е -е, Бузю. Нічого там про Майдан 3 нема. Кажуть, що це спланована і найдорожча спецоперація Русні. Так а де вона, якщо її не видно? Та тому що розумієш, того, що її нема, вона виникла в творі голові з метою дискредитації всіх, хто критикує е, величайшого лідера сучасності. Ще раз наголошую: на роль шпіонів і Майдан 3 будуть призначати, тому що росіяни про це не знають, а вони будуть намагатися надіти оцю суву на глобус і сказати: Чайка з Лапіним. Один з них ФСБшник, а другий Майдан 3 Тільки хай собі там на сірниках тянуть хто ху. Десь так, так приблизно Тоді вони ми маємо ігор. Тоді ми маємо з тобою розподілити, хто робив пуч, бо було раніше було модно, що пуч готують. Хто пучиста, хто майдан 3 готує. Ну щоб розписати між собою пульку. Але мені, треба мені це нагадують переворот. Чи... В них ще була теза про залужний і військовий переворот. Була теза про військовий переворот, що вже батальйони стоять, готові йти на Київ. Ну, так, е так. Але цю гру грали русські. Е Розумієш, е, цей майдан 3 придумали також люди, які дуже далекі від е, ментальності від українців. Вони не можуть зрозуміти, що майдани не збираються по команді. Майдан не можна скликати, майдан не можна кудись відправити. Як казав парубій, майдан треба вміти лише чути. Якщо ти його чуєш, то ти на хвилі. Якщо ти його не чуєш, то шо би ти ти хоч танцюй, хоч рибкою, хоч раком, хоч мустафою, хоч ким хочеш, а все рівно. Ти цього не збереш. Це самоорганізація, і ті, хто зараз нам впарює тезу, що нібито русняві, вони виглядають дуже смішно для тих, хто знає, що таке майдан. Ну ми ж з тобою ж знаємо, що таке майдан. Що ми не знаємо, що, що, що таке майдан. але мільйони не знають, що це таке, і, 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 і тому і на те, інші мільйони і грають. І потім в єдиному марафоні скаже, що на роль майдан третіх назначаються Іванов Петров Сідоров, і ми отут дружно їх зараз зарехуємо. Вот не треба Іванова і Петрова трогати. Це окрема історія. Це а, окремі ні, ні. вони нас антимайданами керують. Я оце просто в ну реально сприйняв е, хорошу ідею від міністра юстиції, Малюска, озвучив. Ну ідея е, правильна по своїй суті, якщо вирвати її з контексту, А приклав до України дійсності І в мене вийшов камеді Club. Зараз кажу, що Малюска сказав, що от якщо це не кримінальники, якісь там убивці гвалтівники, то от всяких корупціонерів можна спокійно теж мобілізувати. Чому то вони мають уникати мобілізації? І я собі так подумав, ну все логічно. Але потім уявив і так от хотів спитатися в штурмовика і в командира Зайдару Ігора Лапіна. Як би це мало виглядати? Депутатська рота, не знаю, там батальйон ДБР. Дивізія суддівсько-прокурорська чи батальйон Бебу. От як би це мало виглядати? Бо ми ж знаємо, де ці корупціонери, які погоріли? Е, ну, дивися, Малюська, звичайно, говорив не про сьогоднішніх силовиків, а він говорив взагалі про людей, які засуджені або судимі? Я двома руками за угу. поясню логіку. У мене що в батальйоні Айдар, як нас називали солдати першого сезону? Що зараз в батальйоні спецпризначення в 22-му році? У мене були люди. Ну з таким, як я кажу, пролетарським прошлим, які мали певну категорію справ і відсижені. Ну, дивись, дуже я але це не були корупціонери ігоре. Це ж були просто, ні, ну, не були, але справа такому. Це ми говоримо зараз. Я взагалі говорю про саму ідею. Ідея непогана. Чому вони мають право голосу обиратися, обирати, голосувати і так далі до парламенту, людей обирати в скриньки, кидати бюлетені мають. А, тобто вони мають права. А мене цікавить ну обов'язок жити по закону. Вони вже раз порушили, їм тут а, повісили, вони сидять, відбувають покарання і що далі. Ми маємо зберегти сьогодні мінтів і жуліків, а положити патріотів. Ну так виходить, бо Кліментсько сказав: мінтів чіпати не можна на війну їх не можна. Мінтовських пенсіонерів на війну теж не беруть, бо воєнкомат їхніх даних навіть не знає. Ну, ті, що сидять собі, сидять, можна піти дати менту по морді, отримати кримінальне провадження, отримати рік условної, і теж не йти на війну. Ну а що ні? Ну, все, не підеш на війну, дав менту по морді і все. Ну, розумієш, так? Да? Я зараз просто ну, прошу вибачення перед тими, хто дійсно поліцейський. Бо в нас є поліцейський, а є мусора. Це різна категорія. Поліцейські, я знаю, з патрульки вон воюють з першого дня. Хтось десь має ловити жуліків, ловити гвалтівників, вбивць. Правда, ну ці люди потрібні. Але ми ж говоримо зараз за принцип: принцип рівності всіх перед законом. І якщо в нас війна, то вона ж нас одна для всіх, а не є е, в е, когось мама родила для бойових дій, а да, когось не родила. Ну так виходить. Тим більше. В цьому контексті я знаю і варіант, яким би був би працював би. Коли я набирав батальйон спецпризначення з кожним своїм бійцем, я особисто бесіду проводив. От, просто бесідував. І в мене були судіми. У мене був хлопчина 32 роки отсіжених. Тобто, ти уляш мужик. Ну хлопчина, мужик, 50+, плюс. Розумієш, да з них 32 відсидів з малолеток ще. Слухай, на самому, на самій перепрошую, вже на такій позиції сидів, що не дай Боже, розумієш. І позиція трималася, і всі його слухалися, і він слово сказав, і він слово тримає. Це духовиті хлопці. Вайдарі так само були в штурмовиків, ті, хто вони знають зараз, є теж 14 усіжених до сьогоднішнього дня. Що з го року воює 16 років відсіжених. Розумієш, в нього татуїровки. Ну повір мені, ну не зовсім такого патріотичного стилю, а іншого тому історія така: просто командири мали би мати можливість собі відбирати самі. Я би з задоволенням би, з таким підрозділом би працював би зрозуміло, що розмішано має бути кадрові, там патріотичне середовище і доповнення. Я думаю, що це непогана ідея. Але ж в тому, що воно ж не взлетить, бо вони ж не вкрасти, не посторожити. Зелені нічого не вміють зробити. Це ж треба відповідальність на себе взяти. А хто ж там візьме? Одним словом, в теорії добре, в практику не віриться, і тому я бачу так, так само люди, які не вірять в практику. От зараз тур по Україні, і він крутий. Я маю на увазі третя штурмова, такий рекрутерський тур. Самі їздять, самі розповідають, самі набирають. Ем, можна це мультиплікувати, чи це просто унікальна третя штурмова, тому вони так працюють? А так, от розмножити цей досвід не можна? Це моє останнє питання. Є такий досвід: п'ята штурмова керує колишній комбат Айдару, батальйон Айдар проводить, Вовки да вінчі проводять. Та ні, це є. Це кіста треба, щоб поставити на державні рейки. Розумієш? Бо, наприклад, якщо взяти, наприклад, подивитися сьогодні на білборди, це ж, це ж площини, які коштують грошей, хтось за це має заплатити? Ну, сама бригада не може за себе заплатити. Ну, десь волонтери комусь дали. Але все ж має бути державна програма. До речі, такий досвід є і в Міністерстві оборони. Якщо не помиляюсь, мені казали, за рахунок рекрутингу є 150 тисяч заявок. От тобі, будь ласка, готові підрозділи можна формувати. Тому я думаю, що це треба розвивати. Ну і на завершення теми мобілізації було б непогано зробити ще один варіант. Пінтушами. Сам прийшов, зарплата во. Пов'язкою привели. О. Нормальний стимул би був. Ну та кажуть, що Роман Костенко готує такий законопроект окремий, бо в тому законі про мобілізацію цього не передбачили. Але ми поживемо, побачимо і ще встигнемо це проговорити, якщо воно з'явиться на світ Божий.